За словами начальника комунального господарства міської ради, шістнадцять і сім мільйонів гривень планують витратити цього року на капітальний ремонт двадцяти чотирьох житомирських доріг. Зокрема, до списку щасливиць потрапила вулиця Шелушкова. Олександр Марцун уточнює, поки тут ведеться підготовка до капітального ремонту, але до кінця місяця дорожнє покриття на Шелушкова мають повністю відремонтувати.
Вулиця Шелушкова у нас віднесена до капітального ремонту доріг. І зараз там ведуться підготовчі роботи для виконання саме робіт капітального характеру.
Нагадаємо, у лютому в об'єктив камер «Житомир.інфо» вже потрапляло перехрестя Гоголівська-Шелушкова. Тоді комунальники екстрено латали ями і клали асфальт прямо в калюжі. Люди, що проживають по вулиці Шелушкова, кажуть, цієї зими на їхньому перехресті було не проїхати. Пані Людмила той лютневий ремонт пам'ятає дуже добре.
То таке було, що не можна було. А потім, як скресла вже вода, то такі горби, ями. Тут, не, тут руху не було ніякого, тут тільки помаленьку одне одного пропускала. У калюжу оце на лід клала і кажу, куди ж ви будете воду класти? Це який буде ефект? Ніякого ефекту.
Олександр Марцун не заперечує цього факту, проте зауважує, з міського бюджету на ремонт не витратили ні копійки. Власні кошти на це виділило комунальне підприємство «Управління автомобільних шляхів».
Роботи, ну, скажімо так, невідкладного характеру по ліквідації глибоких аварійних ям. Вони не проводяться за бюджетні кошти, їх виконує балансоутримувач для того, щоб не допустити аварійної ситуації.
На останньому засіданні міськвиконкому такі аргументи начальника комунального господарства сприйняли неоднозначно. Зокрема, мер Дебой припустив, що пан Марцун плутає бюджетні і приватні кишені та навіть ініціював службове розслідування щодо ремонту доріг у Житомирі.